Всім привіт! Хотів записати відео на тему, як ловити судака в місті Києві. Що для цього потрібно, як це робити, тому що частіше за все всі розказують за якісь проводки, розказують за якісь приманки, які потрібні і так далі, але насправді ви повинні розуміти, що це все другорядна штука. Саме перше для судака – це місце. Місце повинно бути – це мости, каміння, ракушняк, глибина або щось типу такого. Друге, в моєму випадку, так як я знаходжусь в Києві або Київській області, повинні дати воду. Якщо воду не дали, зловити його буде ну дуже важко. Частіше за все, що він стоїть десь дуже далеко, і ви просто або до нього навіть не докидаєте, або ви кидаєте прямо в нього, а він просто неактивний і не хоче клювати. Тому частіше всього з цього є якби сенс виходити або вже вранці, або виходити ввечері, коли дали ту саму воду. Після того, як ви знайшли місце, ви розумієте, що дали воду, ви повинні розуміти, що далі потрібно вам дуже далеко закидати, якщо це ваші умови, такі як у мене. Ось у мене вже була покльовочка. Е, далі, що далі? Далі ми вже думаємо про те, який спінінг для нам це потрібно. Тобто лайт, частіше за все, тут не пригодиться. Можливо, в тих умовах, що там не буде води і ви будете ловити, можливо, лайтом. Але частіше за все десь ваги йдуть вісімнадцять, двадцять і так далі. Зараз ось покажу. Зараз я ловлю вагами рівно двадцять грамів. Ой, вісімнадцять грамів плюс приманочка три дюйми. Ось така. І ось бачите, вже судаки під берегом, а це значить, що треба його ловити. Далі, значить, ми вибрали місце, ми вибрали приман, ми вибрали місце, саме головне, ми зрозуміли, що нам потрібно, який саме спінінг для цього потрібно. Ми прийшли на це місце, починаємо рибачити. Вибираємо під це правильні грузики, для того, щоб він нормально падав, а не просто падав в секунду. Тобто це десь потрібно дві-три секунди. Далі у мене проводка пошукова. Пошукова проводка – це дуже різкий. Оп, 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 оп. Ось там він гуляв, і ось я вже його взяв. Опа. Оце якийсь маленький, але він є. О, дивіться, який борзий. Зараз я тебе відпущу. Ось. І відкусив, відкусив мені приманку. Значить, далі вже ви йдете, в цілому вибрали спінінг для цього, щоб далеко кидати, тому що зараз потрібно кидати далеко.
Е, Друге, вибрали, які грузики вам потрібні, щоб вони падали нормально і не перегружали, тому що частіше за все на перевантаженні не клює нічого. І третє, ви повинні розуміти, що вам потрібно кидати дуже далеко, кинули дуже далеко, все класно, вас дали течію. І ось це насправді успіх того, як ловити судака. І у мене так виходить, е, що воно як працює. Тобто, можливо, в ваших умовах це працювати не буде, це точно не буде працювати така якби позиція в- на озерах, на платках і так далі. Це Київська, Київська область, річка Дніпро частіше всього, або Десна. Ось тут це все працює, так і це все ловить рибу. Е, з- І саме головне, запам'ятайте, це не приманка, це не спінінг, який у вас буде дуже крутий, і катушка. Саме головне — це місце. Знайшли місце по судаку, зловили його там одного, розумієте, як це було, запам'ятали, як ви його зловили, і в той самий час старайтесь зловити його там же саме. І все.